Допомога внутрішньо переміщеним особам та дітям. Представники спільноти святого Егідія прозвітували про рік волонтерської роботи на Прикарпатті. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Ліки, одяг та продукти. Більше тисячі тонн гуманітарної допомоги передали в Україну з-за кордону. Частину скерували і до Івано-Франківська. А вже тут волонтери спільноти святого Егідія роздавали усе найнеобхідніше людям, які були змушені покинути рідні домівки через війну.
У нас була допомога від наших друзів з Італії. Ми от так конкретно, там спочатку одна людина прийшла, потім друга, потім п'ять, потім 10. І ми зрозуміли, що насправді є дуже велика потреба відкривати такий центр допомоги у нашому місті для того, щоб люди могли отримувати допомогу, щоб їхня людська гідність була пошанована.
За рік роботи центру його представники зареєстрували 35 тисяч візитів переселенців. Кожен із них мав можливість отримувати найнеобхідніше раз у місяць.
Кожного разу при вході до центру, як ми бачите і зараз, і це було і на початку, ми зустрічаємо людей, зустрічаємо, запрошуємо їх до нашого центру, питаємо, як їх звати, і відповідно спілкуємося з кожним, хто до нас приходить. На кожну людину, на кожного переселенця, який приходить до нас за допомогою, ми виділяємо 15 хвилин. Тобто 15 хвилин ми спілкуємося, знайомимося, з'ясовуємо, яка ситуація, які умови проживання тут у Франківську, реєструємо, вони залишають контакт.
Деякі із тих, хто отримує допомогу, залишаються у центрі волонтерити, як от Євгенія. Жінка разом із сім'єю до Івано-Франківська приїхала із Харкова ще наприкінці березня минулого року, а вже у червні дізналась про спільноту.
Ми спитали, чи можемо ми вам чимось допомогти, бо, розуміючи, коли до тебе таке відношення, тобі хотілося якось віддячити, тобі хотілося якось також відноситись до них з такою ж любов'ю, як вони до нас. І ми почали допомагати. Зараз в нас прям дуже багато, і це дуже класно, тому що тут кожен з нас приходить, як вам сказати, за такою більше психологічною підтримкою.
Допомагають тут оговтатись від війни і дітям. Задля підтримки малечі та підлітків запустили проєкт «Школа миру».
Це заняття, які відбуваються наразі раз у тиждень, заняття, які проводять підлітки для молодших дітей. Одні діти, травмовані війною, для інших дітей, травмованих війною. Але коли вони разом, вони якраз і знаходять цю опору, надію і оживають. Ми побачили, як через кілька вже занять ті діти, які були дуже закритими, почали відкриватися, знайшли друзів.
Отримати допомогу від спільноти святого Егідія мали можливість і українці, які виїхали за кордон. З часу повномасштабного вторгнення підтримку за межами України отримали більше 50 тисяч біженців.